Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, святом навечір'я Різдва Христового. Навечір'я – це ми підходимо до вечора, коли наступить Різдво. А ми знаємо, що біблійний день починається з вечора, тому то от ми знаходимося накануні. І тепер, після проповіді, наша служба буде продовжуватись, тому що ми почнемо вечірню, яка вже буде вечірня Різдва, і тому то після цієї коротенької служби священники вийдуть до іконочки Різдва Христового і будуть співати вже тропар Різдва, тому що от воно прийшло. Ми з вами щасливі, що православні. І про православ'я завжди говорилося, якщо католицизм – це є раціоналізм, тому що це особливість така західного світу, так от православ'я – це східноєвропейське вірування, і воно містичніше, таємничіше. Тобто особливість православ'я, що православна служба, вона відтворює євангельську подію. І не просто відтворює, не просто ми згадуємо, а через це відтворення на службі ми з вами переносимося в ті євангельські події. І тому то сьогоднішній день, якби підходить до свого кінця Різдвяний піст, і як ми про спортсменів говоримо, бігуни перед фінішем вони прискорюються. Так і ми сьогоднішній день маємо строгий піст перед тим фінішем, перед зустрічею Різдва. Чому? Тому що ми згадуємо і, згадуючи через службу, переносимося до Діви Марії і Іосифа, який є взірець для нас смиріння, коли вийшов указ імператора, що необхідно звершити перепис. Вони смиренно прийняли цей указ. І, живучи в Назареті, в Галілейському місті, вони звершили довгу подорож у Віфлеєм. У Віфлеєм, родове місто і Іосифа, обручника Діва Марії, тому що він із рода царя Давіда. Родове місто Діви Марії, тому що і її род – це поєднання двох родів, і священнического, чи священника Матфана, і рода Іудіного, звідки цар Давід, тобто з рода царя Давіда через матір, тому то теж вона належала до цього роду, і тому то сказано, що Іосиф був її сродник по роду царя Давіда. І тому то, звершуючи перепис, кожен переселився або прийшов в те містечко, звідки родом, тому що по родам звершувалось переписом, по колінам.
Ізраїлевого царства. От вони покорилися волі Божій, смирилися, звершили цю подорож. В той час, коли Діві Марії належало родити вже. От воно, висота смиріння. Не дивлячись на всі обставини, не чуємо ні ропота про важкість дороги, тому що 2 доби вони добиралися. Смиренно, тому що вони взірець для нас віри, що все звершується по волі Божій, значить так належало бути. Тому що пророцтво були, що Месія Христос повинен в Віфлеємі народитися, в місті царя Давіда. І тому то вони звершують ось цю подорож. І зрозуміло, що це важко було звершувати, тому то от ми і строго постимося, ми хочемо бути соучасниками тої важкості, тої подорожі, соучасниками того страдання, що відчули Іосиф з Дівою Марією, коли вони прийшли в своє родове місто, де всі рідні були. Ну, всі із цього рода тут зібралися, а їм сказали, нема місця, нема місця. Вони не знайшли, де голову преклонити, де можна було переночувати. Але знову ропота не чуємо, так належало бути. Вони тільки там в печерці, тобто в хліві, в печері для загону тварин, отам знайшли, де можна укритися було від негоди. Тому то от яка убогость, яке страждання, тому то от ми і строгостю поста соучасники, для того, щоб бути соучасниками в їхньому стражданні, в тій убогості і в тому пості строгому, тому що не могли де зупинитися, значить теж вони голод відчували. Ми з вами потім на Різдво стали соучасниками тої різдвяної радості. Ну, то сьогоднішній день ми строго постимося. От після служби, хто причастився, причастя, просфорку з'їли, запивочку. І хто здоровший, то чекає вечірньої служби, коли вас пригостять святим хлібом, який буде освячений на цій службі. А після того вже вдома ви звершите святкову вечерю. Святкову вечерю. От після того, тому що ви вже почули тропар Різдва Христового. І в цьому теж є отакий образ. Кажеться, сьогодні субота, завтра Різдво. Це теж якась аналогічність з Великою Суботою. Але тут в чому іще образність, от ви повинні собі представити. От на цій службі, наше 6 число, ми чуємо тропар Різдва. Це образ чого? А це образ тих пастухів. Вони чули тільки звістку ангелів, що народився Христос. То для нас сьогодні оцей тропар буде як звістка ангельська, що народився Христос. А вечором прийдемо на службу і побачимо його там в печері, якій він лежить. Як прийшли пастухи і побачили, і вклонилися. Тому я бажаю, щоб сьогоднішній день ми дійсно Провели разом з Іосифом Діву Марію у тій їхній подорожі, тій пошуку тої печерки, де голову можна преклонити, де народиться Христос, Спаситель світу, у тих убогих умовах. От, то ми з вами будемо сопричасні через строгу поста, через строгість цього поста. І тому я бажаю, щоб і духовна радість десь до вас прийшли, як радість прийшла до тих пастухів, які побачили ангельську звістку, а потім прийшли і вклонилися Христу новонародженому. Так що Христа не даю вам, а зараз закриваються царські врата, і ми продовжуємо нашу службу. Служба вечірня буде звершуватись накануні Різдва Христового. Спасибо.